Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Ну що ж, сьогодні понеділок, їду я додому, заправив машину, є час про щось поговорити. У мене тут в голові мелькають аналогії із тим, що вже було на цій планеті. Тобто, щоб зрозуміти, що буде відбуватися, не треба бути якимось генієм. Тобто, якщо подивитися, що відбувалося із літературою за ці всі роки, то Гомер там написав ту Іліаду, чи що він там написав багато років, багато століть, тисячоліть назад. І вона, в принципі, норм. Люди до цих пір читають, радіють і захоплюються. Там якихось кілька сотень років назад, мабуть, зо дві, там написав Енеїду Котляревський. І теж норм, всі подобається, всі плещуть в долоні, коли читають, кажуть, що він геній. Ну, і сюжет зразу, той самий сюжет, <laughs> але він зразу раз повторюється. Я, звичайно, можу помилятися, бо літературу в школі я проігнорував повністю, бо слухати те, що вони, і читати те, що вони давали читати, це для хлопчика було занадто. Тому я такий собі знавець. Зараз є аудіокниги, і я на, наздоганяю там у вільний час. Це все. Ну, то таке. Тобто нічого немає нового в цьому світі, воно раз, раз у раз повторюється. І е, люди е, дуже часто думають, що хтось має е, звернути увагу на їхнє важке становище, має їм чомусь допомогти, там весь світ має кинутися їм на допомогу, і там траля-валя, третє, десяте. Те, що зараз багато чоловіків думають в Україні, що так далі продовжуватись не може, що ця вся фігня, яка там відбувається, не, не може відбуватися так довго, вона має коли-небудь припинитися. І е, чим довше вона відбувається, тим, мабуть, щось ось-ось станеться. Переговори за переговорами, обіцянки за обіцянками, залякування за залякуваннями, люди залишаються там, де вони є. І що ж, якщо подивитися, на, наприклад, на обмеження по пересуванню людей, ну, взяти, наприклад, Сполучені Штати. У них тут була довгий час та сегрегація, десь в Південних Штатах так особливо. Багато тих коли, потомків колишніх рабів Їздили на автобус, в автобусах на задніх сидіннях. Якщо е, більше білих людей заходило більше, то та межа, де, яка розділя, була розділена для населення білого і небілого, вона посувалася. Власне, із того було, почалися ці всі були масові протести, і цей рух за права, боротьба за права, коли одна чорна жінка вирішила не вставати, не давати місце білому чоловіку. Бо, бачиш, в автобусі більше народу назбиралося. І, е, наприклад, історія із НАСА, коли там працювала чорна жінка, вона робила обрахунки для того, щоб відправити першу, не першу, ну, тоді ще, коли вони то все рахували, ще жодної людини в космосі не побувало, бо Америка там відстала на пару тижнів чи на десять днів від того Радянського Союзу. Той Радянський Союз облетів один, чи як там, не знаю, скільки він там витків навколо планети робив і чи робив взагалі. А, а Шепард, здається, Шепард його прізвище, він там хоч щось зробив в тому космосі більше. Провів більше часу і зробив більше витків навколо планети. Але то хто знає, хто пам'ятає першого чи другого, всі пам'ятають Гагаріна. Ну, то таке. Тобто, ну і що турбувало цих жінок темношкірих? Що у них, бачиш, немає туалетів в цьому корпусі, відведених для них. Треба ходити там за півтори милі десь в якийсь сусідній туалет. От таким вони тут забавлялися. І що міг зробити світ цієї Америці? Та нічого. Чи, чи дуже переживав світ, чи збирався він садити в тюрму якихось тих губернаторів, хоч хтось із них відповів за то, за таку нелюдську поведінку? Ні. Ну, а і з іншого боку, що ж треба було тим чорним людям? Вони, вони знали, де можна жити, не будучи відокремленими. Були певні штати на, в цій країні, куди можна було переселитися. І, і там теж собі жити, працювати, і, і діти би ходили в одну школу із білими, і, і якби та фігня була, на них би ніхто і уваги не звертав. Ситуація була абсолютно інша, ніж на півдні. Ну, і е, що хотіли е, ці сегреговані? Та нічого, хотіли, щоб їх просто тут не сегрегували, не сегрегували, бо вони тут собі весь час жили. І от все, що вони хотіли, хотіли, щоб вони сиділи на будь-яких сидіннях в автобусах. Тоді, коли в цій країні можна було, не знаю, купити не свій автобус, а свій літак. І було зрозуміло, що для цього треба зробити. Тут е, цілком зрозуміла система освіти була.
Яка, звичайно, якщо ти народився десь на якомусь там соціальному дні, ну, в тебе був довший шлях. Тобі треба було би прикласти більше зусиль. Але принаймні об'єм цих зусиль був зрозумілий, і шлях теж був цілком зрозумілий. Для того, щоб за певну кількість років, за певну кількість кроків опинитися в, в тому раю, де тобі можна було опинитися, а їм можна було опинитися. І чим вони займалися? Ну, сиділи там, де сиділи, і е, ходили там на протести. Приблизно тим самим займаються люди по всій планеті, в тому числі і в Україні. Люди ж не задумуються, що їм треба зробити, щоб їхнє життя справді покращилося. Їм здається, що їм треба усунути оцього кровожерливого, як вони там його обізвали, диктатора, наприклад, того Януковича скинути. Я теж так думав, що треба позбутися Януковича, бо він кінчений. Ну так, він був кінчений. Але Янукович хоч той не приховував, що він був кінчений. А всі попередні до нього і після нього, вони придурювалися не знати якими е, хорошими і турботливими для народу. Ось, ось там щось поміняємо і заживемо. Зараз ми там порішаємо і все буде офігенно добре. І так пройшло більша частина мого дорослого життя в очікуванні. Я був цілком свідомим і вже мав роботу, коли була та помаранчева революція. Пам'ятаю, що сталося із нашою компанією, тою маленькою хмельницькою, під час помаранчевої революції. Наші всі замовлення як корова язиком злизала. Тобто ми там сиділи, щось робили, не те, щоб ми без роботи були, але мати якісь уявлення, чи мати, чи е, хотіти сподіватися, що будуть якісь ріст зарплат там тій маленькій компанії. Маленькій компанії було зрозуміло, скільки компанія заробляє і куди в неї йдуть гроші, ті гроші. Ясно, що ті гроші йшли не на нас, а на забаганки нашого того директора Сурікова. Той Суріков був ще той, ще та вата. Він, він був православний екстреміст, він, і він був теж похотливим розпусником в одній особі. Він там перетрахав жінок своїх колег на роботі, коли працював на одному із хмельницьких заводів. А потім, коли вже заснував ту свою власну контору, він в ній, він з нею працював, чи як то, його контора працювала паралельно. Він працював на заводі і на тому заводі виконував якісь замовлення <laughs> і задіював для тих замовлень працівників того заводу. А при цьому бабло за них отримував на свою контору.
І якось воно так трапляється в житті, що потім <laughs> я теж зробив так само, тільки працюючи в нього. <laughs> Тому що бабла він мені платив херню, фактично, е, ну, якщо брати по хмельницьких мірках тих хлопчиків, які жили з батьками, то вони були в шоколаді. Їм там вистачало на ті всі новітні іграшки, на нові телефони і на, на все, що треба двадцяти, двадцятип'ятирічним хлопчикам, ну, двадцятип'ятирічним умовно. Мені, звичайно, не вистачало ні на що, бо моя обраниця була безтолкова, вона ні чорта не робити не збиралася, вона тільки імітувала, щоб мати якесь там рівноправ'я в сім'ї, і ще плюс дочка була, вона з тою дочкою більше часу проводила, але вона клала на неї все, що там в неї було. Так що та дочка, коли в школу пішла, вона заледве алфавіт знала, і, і той алфавіт я її вчив, а не вона. Тобто якийсь такий парадокс. Це, звичайно, сильно мені відбило охоту від тих дітей, бо на, діт... на дітей в мене, як і в інших чоловіків, була велика надія. Тобто, як мінімум, та дитина би мала би тішити моє самолюбство, що вона там розумна, успішна і вся фігня, не, що, не, не такий шматок лайна, як я. А виявилося, що як дітки підростають, то по, все стало зрозуміло, що скомпенсувати їхніми успіхами своє дегенератство не вдасться. І от так трапляються кризи середнього віку в чоловіків. Через що, власне, пройшов, мабуть, я і не раз. Тому така якась фігня була із цим всім. Ну, так про що я говорю? Я кажу, що е, люди е, в Україні, вони, ну і так і я в тому числі, дуже покладав великі надії на ці всі революції, на те, що там той спочатку Януковича не виберуть, його там не вибрали, Ющенко переміг, але Петя Порошенко, його там права рука, сів в Нацбанку, зробив долар по п'ять п'ятдесят, а потім зробив його по п'ять і ще нижче, це за одну ніч. А потім він після того, як став менше, ніж по п'ять, через два чи через три місяці став по вісім. Ну і е, Нацбанк точно знав, е, які, які курси будуть на наступний день. Бо в них є ті всі калькуляції, через інституцію гривні залазять кожному громадянину в кишеню. Власне, чому зараз гривня єдина валюта для розрахунку в Україні, всі решті заборонені, навіть крипта.
Щоб вони мали повний контроль. Ну і та, та свиня потім стала президентом. Виявилося, що це просто найкращий кандидат. На нього теж були великі надії після того Януковича. Ну і так виходило, що доки ти сидиш і чекаєш, поки весь світ рішуче засудить, що там у вас відбувається, б'ють людей, вбивають людей на Майдані. Ой, це ж має прийти якась там люта Америка, всім роздати і показати, як треба. Ну і приблизно так само і люди і тут думали, коли боролися за ті свої права. Вони там ходили на акції протесту. Замість того, щоб робити щось, щоб дало результат immediately. А, без, а е, швидкий результат би дало, набагато швидший результат би дало, якби кожен із них, які там були сегреговані, проклав собі місце в якийсь інший куточок. Можна було б звалити навіть ту саму Канаду, де не було ні, в голові нічого подібного, куди переселялися купу народу зі всієї планети. А вони туди їхати не хотіли. Їм треба було там, де вони на сраці сидять рівно, щоб їх перестали в автобусах заставляти місця звільняти. І щоб їх перестали розділяти для них в туалетах, щоб білі і чорні ходили в один той самий туалет. Це все, що їм треба було. Ну і, власне, вони продовжують в тому, в тому дусі. І в цьому дусі продовжує мій рідний український народ. Всі сподіваються, що хтось там і щось засудить того Зеленського, посадять його, може, в тюрму там, за, за те, що він позбавив прав чоловіків. Але ні, цього не буде. Так як не були посаджені в тюрми ті, котрі е, сегрегували чорних, і, ну, і, і інших е, національних меншин. Тому що світом правлять ті, котрі сильніші. Сильніші і могутніші, вони завжди е, е, беруть перевагу чи користуються своєю, своїм якимось панівним становищем. Це вбудовано в людську натуру. І з цим ви нічого не зробите, тому що кожен з вас такий самий. Якщо подивитися на кожного на своєму місці, він кожен, кожен намагається використати своє становище по максимуму. Там прямо чи не прямо. Особливо це видно на жінках, як вони там псують репутацію одна одній, як вони за спиною, як вони діють для того, щоб Зменшити шанси там якогось конкурента, працівника на те, щоб просунутись по службі далі, щоб вона просунулась далі по службі. Тобто за спиною можуть розповсюджувати якісь всякі чутки, оце от їхня основна зброя жінок. Так що кожен, навіть самий слабший, він намагається знайти, за рахунок кого він може там виїхати. Я, так що, якщо чесно глянути собі в, на себе в дзеркало, кожен знайде протягом кожного дня, як він використовує свої можливості там, більшого зросту, чи там якоїсь спритності для того, щоб отримати якесь краще місце. Ну і так далі. Такий він цей світ. І це не добре і не зле. Просто не треба себе обманювати, що хтось може зробити те, що маєте зробити ви замість вас. Що хтось е, чи група людей десь іззовні прийдуть і, і когось там покарають за його вчинки. Не покарають. Щоб прилетіло покарання е, тим, котрі заслуговують на нього, треба, щоб, ну, і щоб це покарання було здійснено цими властями, щоб закони діяли, треба, щоб альтернативі недіянню закону була анархія. Тобто, якщо на, там локально кривдник, шахрай, і, чи, чи хтось, ну, якась недобра людина, як, як поведінку якої засуджується соціумом, щоб альтернативою було покарання, пряме покарання соціуму тут і на місці. Ось тоді починає впрягатися в закон. І тоді з'являється і поліція, і ізолюють цю людину, і, і їй там прилітає покарання, яке пише закон. А якщо альтернативі покарання згідно закону немає ніякого покарання, тільки люди здіймають, здіймають гвалт, ну, то не, не розраховуйте на те, що закони будуть працювати. Закони працюють там, де є сильні індивідууми, де вони самі можуть і обійтися без законів і без поліції. Так, як тут в Америці. Тобто поліція тут приїжджає не тому, що треба когось захистити там від якихось грабіжників чи від якихось там нападників, а тому, що як не приїде захи-, поліція захищати від цих грабіжників і нападників, ну то Не буде грабіжників і нападників, вони жити перестануть. Тут вам не сяськи-масяськи, тут народ не церемониться. Вони тут живуть серед дикої природи, прекрасно живуть. Ведмеді в кемпінг не приходять щоночі. А як приходять, то йдуть, нікого не чіпаючи. Тому що люди знають, як з ними себе поводити. Люди також добре знають, як поводити себе з іншими людьми. І тут баланс. Тут баланс не тому, що уряд буде втручатися, не тому, що там поліція там зупиняє тих всіх злочинців і пильнують ті всі вулиці без кінця. Ну, а, а тому, що вона, поліція робить достатню кількість роботи, тільки ту, яку, якщо громадяни будуть робити, <laughs> то це нікому не сподобається. І наслідки будуть смертельні. Ось що тут, ось чому тут закон працює, і ось чому він не працює в Україні. Так що кожен з вас, де б він не знаходився, він першим ділом має розібратися, чого він хоче в цьому житті. Друге, він повинен зрозуміти, які кроки він має зробити для того, щоб до, до того дістатися. І виключити із цих кроків якийсь там уряд, зміну парламенту, зміну президента, відміну якихось там військових станів і іншої фігні. Це все, що за полем вашої компетенції, далеко за, за, пол, за межами ваших сил. Зате ви можете щось зробити з собою, ви можете переїхати в інше місто, ви можете переїхати там, де є робота, не ту, на яку ви там вчилися і вирішили, що це ваше якесь там покликання, а за ту, яку ринок гарно платить. І та, яка розташована там, де немає якого, якої, якогось шкідливого елементу в вигляді тицикунів. А така робота є. Є купа об'єктів, ну так до них може тяжко доїхати, але от електрики цілком нормально себе почували. Їздили там по монтажах, ті, що їздили по відрядженнях, ну і продовжували їздити по Україні по відрядженнях. Працювали десь на тих об'єктах, там і жили, і в понеділок туди, в п'ятницю назад. І все в них було норм. Зараз трохи складніше, але все одно в них там все більш-менш норм. Така от фігня. Є, є місця, де там якесь будівництво відбувається, особливо там десь в горах готелі будуються. Там можна знайти роботу. Ті, котрі не знають, де знайти роботу, то, то їдете десь на якісь віддалені куточки працювати в когось на, на якомусь об'єкті. Так, ви там себе можете уявляти великим вчителем чи великим інженером, але якщо ця ваша велика інженерія не дає вам можливості працювати, не дає можливості заробляти, ну то вам треба перестати себе дурити, І, і, і чесно глянути собі у вічі, бо без цього першого кроку, ну, не буде у вас якогось успіху в житті і прогресу. І не будете ви в безпеці ніколи. Так що ось так. Ну, тобто беріть власне життя у власні руки і зустрінемося по цей бік кордону.